Готую мариновані грибочки на закуску. Цей рецепт легкий і мариновані шампіньйони швидко можна буде скуштувати. Спершу нам треба наші грибочки гарно помити і почистити, зняти з них шкірочку. Так як у нас гриби дуже великі, тому я їх ріжу на такі кусочки, які мені підходять. Ну, ось такі. І так всі грибочки. Беремо каструльку, наливаємо туди сто п'ятдесят мілілітрів води, двадцять п'ять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, потім десь десять горошинок чорного перця, пару штук лаврового листа, в мене мелений, потім одну чайну ложку без горки солі і одну чайну ложку цукру теж без гірки. Закипає водичка, додаємо сюди шампіньйони, перемішуємо. І вони повинні прокипіти, проваритись десять хвилин. Далі ми нарізаємо часник, дві-три штучки беремо. Моркву я вже нарізала полукольцями. Пройшло вже десять хвилин. Додаємо часник і моркву. Перемішуємо. І ще хай киплять десять хвилин. Ще забула сказати, коли додаємо часник і моркву, обов'язково треба пару ложок соняшникової олії додати сюди. Пройшло ще десять хвилин, і тепер знімаємо наші грибочки, і хай вони охолоджуються. І тепер грибочки або у баночку висипаємо, або у судочок, який е, підходить вам для цього. І тепер в холодильник як мінімум на шість годин.